Слава Україні! 86 днів оборони Маріуполя. Вище військове керівництво дало наказ про збереження життя та здоров'я військовослужбовців гарнізону та припинення оборони міста. Попри важкі бої, кругову оборону та відсутність постачання, ми постійно наголошували на трьох найважливіших для нас умовах, а саме цивільні, поранені та загиблі. Цивільних вдалося евакуювати. Важко поранені отримали необхідну допомогу та їх вдалося евакуювати з подальшим обміном та доставкою на територію, підконтрольну Україні. Щодо загиблих героїв, процес триває, та, надіюсь, найближчим часом рідні та вся Україна зможе з почестями поховати своїх воїнів. Слава Україні!
Знаєте, наказ є наказ, і наказ той, що передав пан Редіс, просто його треба було виконувати все. Ще й звучала така фраза, що 3-4 місяці почесного полону. Ми виходимо зі зброєю, якби нескорені. Такі були попередні умови. Знаєте, є така стара фраза, котру, здається, приписують Бісмарку. Угода, підписана з росіянами, не варта навіть того паперу, на котрій вона написана. От ця фраза мені в полоні постійно згадувалася. Я певен, якщо б в Україні була можливість висмикнути своїх полонених раніше, то це б відбулося. Росіянці вміють зробити гарну картинку, бо були представники Червоного Хреста на той момент, Міжнародного Червоного Хреста. То для відео вони все стримували. Поводилися стримано, дещо упереджено, але, ну, якщо можна так сказати, лояльно.